Всім привіт! З вами Дінамка і це рубрика «Реплей під каву». Сьогодні будемо дивитись е, бій на два шість нуль, важкий танк радянський, е, на мапі Устрична затока. Значить, по сетапу е, десятки дев'ятки, без арти, е, переважає дев'ятки на цей бій. Е, по обладнанню гравець грає на боновому доселі, боновий стаб і Т три загартування. Цікаво, цікаво, двадцять дев'ять тисяч хп, м'ясо є в бою, <laughs> можна буде розігратись. Так, бій почався. Гравець у нас їде, значить, на центр мапи. Ну, не, не прямо на центр, да, а там, де <laughs> воюють тяжі зазвичай. Цікавий танчик, мабуть, два шість нуль. Багато хто його хоче, багато хто каже, що доволі непоганий е, танк. Я досі не можу його отримати, бо я е, лінива дубця, не можу довиконувати О Б З. Але планую найближчим часом якось на стрімах зробити ці задачки, тим паче там залишились вже фінальні, С Т, В Т, ну і плюс ЛТшки. Всі інші в мене закриті за бланки, арта і П Т. Так, підсвічується два шість вісім, чудово, даємо йому тичку на перекаті. Е, Єпісь у нас прям піджимає дев'ятого рівня. Так, Яхтигр. І Пазік сьомий. Ой, Пазік сьомий – це взагалі мій улюбленець, тому що коли вицілюєш йому е, ці вушка, можна підірвати БК. Е, даєм тичку, е, нас штовхає е, союзний Е сімдесят п'ять, хоче вилізти перед нами, і в принципі він це і робить, перекриваючи нам простріл. Але ми даємо по сімсот п'ятому, а, а ми по сімсот п'ятому ми його... Ми не дали по ньому тичку, вибачаюсь, вибачаюсь. Так, вицілюємо Пазіка. Пазік не хоче підставитись. Пазік, ну в чому річ? Ну підстався. Ну чуть-чуть ще вперед. Ні, не хоче. І плюс є сімдесят п'ять своєю дубцею перед нами мансить. Так, вирішуємо не вицілювати, а їхати стріляти по більш підставляючимся цілям. Це по важким танкам зверху. Базік, сім п'ять два, Яхтигр. Так, Яхтигра вицілюємо, я не думаю, що будуть проблеми. Да, да, тичку даємо. Чудово, рахунок нуль один. Вицілюємо в маску, а, не пробиваємо, бо базік мансить і важко вицілити. Так, а що в нас по лівому флангу? Ну там, в принципі, доволі непогано, там тримаються. Там тримаються більшість супротивників саме на цьому фланзі. Чекаємо, поки базік підставиться. сім п'ять два піджався в, в тунель в цей заїхав. Ми будемо їхати за сім п'ять два, ми падаємо вниз.
Так. А, він тут задом стоїть. Даєм тичку сім п'ять два. Зараз, скоріш за все, будемо його забирати. нуль три рахунок, да, ми забираємо сім п'ять два. Скільки в нас? дві тисячі шістсот демеджа. Яхтигр вже просаджений сто хп. Буде по базіку давати чи яхтигра забирати? По базіку яхтигр відкатується. Чудово, даєм, танкуєм. Ще жодного пробиття ми не отримали. Рахунок один чотири, тисяча вісімсот е, різниця в ХП. Так, чекає, аби не підставитись під балкон зліва, але підставляється, отримає від К дев'яносто один, забирає яхтигра і відкатується. Там ще є бабаха, там ще, скоріш за все, гріль. Можна прям просадитись. Даєм не пробиття по сімсот п'ятому. Так, ну в нас тут, в принципі, ситуація... Так, треба забирати, не пробиває, знову поспішає якось, я не знаю, <laughs> прям як я, один в один. три шість рахунок. Ну, блін. Я сподіваюсь, головний герой в нас затащить. Вицілюємо маску, даємо пробиття, чудово. Я думаю, зараз така ситуація, що ХП треба берегти. Зайвий раз не треба отримувати тички. Забираємо пазіка сьомого, чудово. чотири шість рахунок вже трошечки скоротили. КВНчики, даємо в ен ел де сімсот п'ятому. Чудово, треба буде зараз його якось обережно забирати, аби не підставитись під балкон зліва. сімсот, сімсот тринадцятий кажу. <laughs> Т тридцять у нас шотний і помирає. Підтягнувся Е чотири ворожий. Блін, ну тут дивіться, фуловий Е чотири, фуловий базік. сімсот п'ятого треба було б забрати, бо це ствол, який теж може дати нам тичку. Даємо в Е чотири. В нас йде якийсь вкат, ми тут самі. Хелпи нема. Танкуємо базіка чудово. Блін, отримали на сімсот від Е чотири. Так, ну в нас ще... Ні, треба Е чотири забирати. Ставимо на каток з пробиттям. Ховаємось від базіка. Базіка танкуємо чудово. Зараз забираємо Е чотири. Забирай. Так, класно, чотири фраги, шість п'ятсот демеджа. Угу. Базік тікає наверх. Ставимо на каточок. Заюзав ремку. Мансим, мансим. О, ну, феноменальний базік дає пробиття в лючок. В лючок закидує. Так, ну, ну треба з базіком прям вивозити це ПВП. Якщо зараз знов дасть лючок, це буде мега скіловік на базіку. Не пробиваємо тим часом базіка.
По мапі прям ситуація біда. Прям просто біда. Віддали вже все. І лівий фланг віддали, який начебто тримали в моменті. шість тисяч, шість тисяч різниця в ХП. Хорош, хорош, дає тичку, сам танкує. сім дев'ятсот вже демеджа. Блін, ну ситуація. Три тімейта залишається. Треба забирати обережненько і не отримати у відповідь. Не пробиває, в маску не пробиває. Базіка. Цікаво, чи хвилюється головний герой, бо я вже хвилююсь за нього. Отримує тичку і не дає пробиття. Ну просто базік мега якийсь фартовий. Починаючи від пробиття в лючок. Все, найс. Тут залетіло прям і пробилось, як на мене, то шанс був п'ятдесят на п'ятдесят. Так, ЛТшка. ЛТшка сейвиться, не підставляється. вісім двісті настріляного. Все, найс, забрали ЛТшку. А може в них там і менше ХП, бо... А ні, відмальовка вже мало про... прогрузитись, скільки в ворожої команди ХП. Так, обережно тут на перекаті. Їде. Зараз, мабуть, буде на гріля чи повертатись на базу. Дуже цікаво, вже шість фрагів має. Друзі, поки ми їдемо, не забувайте підписатись, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже-дуже вдячна. І коментар не забуваємо залишити. Так, шотний К дев'яносто один, Д Б В буде його добирати? Да, Д Б В забрав. Чудово. Бабаха фулова. Просто фулова. З каточком було б непогано, але даємо просто пробиття. Підсвітились, у нас ще десь є єпісь, і, мабуть, він фуловий. Бабаха забирає Д Б В. Ситуація у нас не дуже. чотири шістсот різниці. сто двадцять один начебто ще ХП має. Бабаха може нас і забрати. Треба якось обережно від кущика, я не знаю. <laughs> Я так хвилююсь за головного героя. Вже дев'ять чотириста наніс. Намагається висвітити цю бабаху. сто двадцять перший підсвічує гріля. Е, і вафлю. Єпісь досі не світиться.
Буде простріл? Буде, блін, не встигає, просто не встигає таймінги. сто двадцять перший просто живи. Просто треба, аби ти жив. Скільки в гріля? А ну, я можу натиснути? Да, можу. Е, гріль, значить, в нас шотний. Гріль шотний, єпісь фуловий. Цікаво, цікаво. шість хвилин до кінця бою. У нас вже кумулі нема, є тільки підколи і фугаси. Може, фугасик? Ні, не хочеш? Ми просто затислись і будемо зараз приймати. Сподіваюсь, вони це розтащать. шість тисяч хп, блін, ну... Буде дуже важко. Так, вафля світиться. А, промазує. Я думаю, що головний герой вже дуже хвилюється, як і я. Промазав і засвітився. Дивіться, зараз виходить бабаха, і в нас нема сейва від неї. Якщо вона виходить... Ще раз намагаємось вафлю підсвітити, да, підсвічуємо. Фугас таки не заря... Ні. Не заряджає фугас, дає тичку. Колом. З підпалом. З підпалом дає. Боже, боже, оце, оце фартовий. І просто вафля в нас згорає на сімсот шістдесят два хп. Гріль шотний. Обережно, обережно. Добиваємо гріля, виїжджає бабаха. Бабаха ні, бабаха дає в скелю перед собою. Блін, такий підкручений бій, ну це просто вісім фрагів, десять вісімсот демеджа. Ми маємо наче ще встигати давати тичку. Да, чудово, ще дає. сто двадцять перший забирає, найс. Так, Т В П, а Т В П не світився, Т В П або А Ф К стоїть, або десь заникався, але він фуловий. одинадцять сімсот. одинадцять сімсот демеджа, це... Це вау. Пишемо в чат, слідкуй за мною, їдь за мною, точніше, сто двадцять першому. Будемо їхати через низ. Дуже такий бій в напрузі тримає. Особисто мене, в мене вже аж долоні спотіли, знаєте, наче це я граю. Я хочу два шість нуль. Все, я сідаю і буду робити О Б З на два шість нуль.
Якраз буде шанс пограти на Мантікорі, <laughs> яку я нещодавно купила. Аби повиконувати на ЛТшках задачки. Але це, знаєте, це таке, типу, зараз дивишся, думаєш, да, да, Т В П АФК. Т В П АФК, в нас залишається три снаряди. Два з яких це фугас. Може, фугасом треба було б зараз спробувати дати? Да, да, перемикається на фугас. На п'ятсот двадцять, непогано, непогано. Але єпісь, він фуловий. Забирає дев'ять фрагів, дванадцять сімсот майже. дванадцять сімсот. У мене в голові не вкладається, як це взагалі можливо зараз зробити таку кількість демеджа. Це має бути такий просто бій. Ну, в принципі, як і цей, який ми зараз з вами дивимось. Е, сто двадцять перший залишається на захопленні? Да, сто двадцять перший залишається на захопленні, а ми з одним снарядом їдемо шукати Е п'ятдесят, засвічується Е п'ятдесят. Ну, тут треба, аби сто двадцять перший давав тички, а ми добирали, і в нас буде десять фрагів. Єпісь їде прямо на нас, даємо тичку і все, і ми без снарядів. Єпісь на фугасах, чи мені здалось? Бо по звуку начебто да. А ну, якось розгони таранчиком, давай ще хоч трошечки хп. Да, єпісь на фугасах, шо? Чому ти на фугасах, бро? Офігенний бій. тринадцять сто дев'яносто один, дев'ять фрагів, затащений бій. Дивимось результати. Так, друзі, от в нас результати. Майстер, так, це що в нас? Редлі, основний калібр, воїн, стальна стіна. Результати ви бачите командні на своїх екранах. Мега потужний бій, мега потужний бій, затащений просто на вау. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня.